Яку придумали як спосіб довше зберігати яйця. І можете здивувати себе і своїх близьких. Тож я перекладаю яйця в банку. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати одну річ, що на перший погляд виглядає як ресторанна магія, але готується елементарно. І я кажу про мариновані яйця. Це класика східноазійської кухні, яку придумали для того, щоб довше зберігати яйця і зробити з них такий повноцінний перекус. Бо яйця – це джерело легко засваємого білка, який необхідний нашому організму. Тож, якщо вам набридло на перекус їсти смажені чи просто варені яйця, то цей рецепт саме для вас. Перед тим, як почати, традиційно прошу вашої підтримки вподобайками і підписками. І поїхали! Нам знадобляться наступні ІНГРЕДІЄНТИ: 6 яєць, 150 мл води, 150 мл соєвого соусу, 5 зубчиків чеснику, 20 г свіжого або 10 г сухого імбирю, можна і той, і той використовувати, звісно, зі свіжим буде смачніше. І приблизно чайна ложка червоного гострого перцю. Можна використовувати пластівці, молотий або, як у мене, такі сушені стручки. І ще знадобиться столова ложка фруктового оцету. Я буду використовувати яблучний, але підійде рисовий або виноградний. Найголовніше правильно зварити яйця, так, щоб вони повністю зварились всередині і гарно чистились. Для цього, якщо ви взяли яйця тільки з холодильнику, то треба їх заливати саме холодною водою. Якщо вони вже постояли і стали кімнатної температури, то заливати їх треба водою кімнатної температури, і вони мають нагріватися разом з водою, бо інакше вони можуть тріснути. Також я дуже рекомендую додати дрібку солі. А якщо яйця взагалі дуже-дуже свіжі, можна сказати, тільки з-під курочки, то ще додайте до води столову ложку оцету. Це дозволить потім яйця гарно почистити. І також дуже важливо після того, як ви зварили яйця, одразу їх поставити під холодну воду. Це важливо, щоб вони потім гарно чистились. Варити яйця треба від моменту закипання 5 хвилин, тобто, щоб вони кипіли 5 хвилин. Цього достатньо. Тож давайте зваримо.
А поки яйця варяться, я все підготую для маринаду. Тут, в принципі, нічого складного, треба просто подрібнити імбир і часник. Якщо ви використовуєте вже сухий, то вам нічого більше робити не треба. А я просто подрібню в блендері. Ось, в принципі, для маринаду все готово. А тим часом яйця вже зварились, зараз вони охолонуть і треба їх почистити. Все, яйця охолоджені. І тепер вони будуть дуже легко чиститись. Якщо ви все зробили, як я рекомендувала, то яйця будуть чиститися дуже легко. Найкраще за все для маринування підходить звичайна скляна банка з кришкою. Можна використовувати і контейнер, але все ж таки скляний, інакше він просто пофарбується від соєвого соусу. Тож я перекладаю яйця в банку, заливаю туди соєвий соус, туди ж воду. Тепер додаю столову ложку оцету, перчик і подріблені часник з імбирем. Тепер банку закриваю і отак все перемішую, щоб рівномірно розподілилось по банці. І тепер я відправляю це на добу в холодильник. Через добу вже можна пробувати. Ну а для того, щоб побачити мій кінцевий результат, не треба чекати 24 години. Ось так виглядають мариновані яйця після доби в холодильнику в розсолі. Як бачите, вони дуже гарно промаринувались. Їх можна спробувати на ваш смак, якщо достатньо, то можете діставати з розсолу і зберігати просто в герметичному контейнері в холодильнику. Або можна, якщо вам недостатньо, потримати їх ще 2 доби, тобто максимум 3 доби, щоб вони стали ще більш таки замариновані, і знову ж таки потім їх треба дістати і зберігати в герметичному контейнері. Їх можна їсти як окрему закуску, додавати до супів, дуже смачно, особливо якщо ви любите рамен, додавати, або замість м'яса їсти з якимось гарніром. Це смачно і дуже класний спосіб зберігати яйця. Смачного!
Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати мариновані яйця у себе вдома. І можете насолоджуватись цим незвичним, але дуже цікавим смаком і побалувати себе і своїх близьких. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А також напишіть, можливо, на ваш смак ви б додали ще якісь спеції до цього маринаду. Буде дуже цікаво почитати, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.